Дома.
Дома.
Одна пішла, польотна тридцять два.
Ми зараз на місці, де у сухопутних військах готують розрахунки мінометів.
Постріл!
Це ваша перша міна у житті?
Так, перше.
Довго вас до цього готували?
Місяць. По-перше, не знали взагалі міномета. Зараз знаємо, що в ньому знаходиться, де, як. Таке відчуття файне.
Перший постріл зроблено, зараз буде відбуватися коригування і робитися другий постріл.
дев'ятсот тридцять один, приціл дев'ятсот тридцять один, кутомір двадцять дев'ять дев'яносто. Бачимо, де розрив, і по сітці ми вже починаємо доводити на ціль.
Постріл!
Постріл! Одна пішла, польотна двадцять вісім. Сьогоднішніми стрільбою дуже задоволений. Хлопці показали себе в дуже хорошому цвіті. Були, звісно, етапи, які вони боялися, переживали, бо це для них перші стрільби були. Злагодження відбулося, і вони доволі достойно себе показали в цих стрільбах. Недольот в нас двадцять п'ять метрів, це дуже непоганий результат. Це ж впливає і погодні умови, і, як можна так на жаргоні сказати, фарт. Фарт. Так, ну, так вийшло дуже непогано.
Розкажіть про цей міномет, з якого ми сьогодні стріляли.
Це УПІК вісімдесят два, виробництво Україна, доволі непоганий міномет, дуже якісно він показав на полі бою. Дальність її чотири до чотирьох кілометрів.
Дома.
Міномет відновлено.
Міномет відновлено.
У нас всі інструктора пройшли бойовий досвід двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Ділимося своїми відчуттями, що треба зробити, щоб зберегти своє життя. Саме головне – це швидкість, і щоб голова була завжди трезва і якісно аналізувати ситуацію навколишню і приймати рішення.
Поливаємо.
Міномета.
Хорош.
Все, полили.
Але перед тим, як зробити свій перший постріл, курсант має пройти довгий та цікавий шлях теоретичних і практичних занять.
Розрахунок спускається в окоп, він знає тільки приблизний напрям стрільби. Йому сказали там на північ, південь, він плюс-мінус виставив. Але це буде не точно. Для цього нам і потрібен топогеодезист, який разом з бусолью за допомогою віх е, орієнтує міномет.
Що таке віха?
Штучний орієнтир, на який, е, який виставляється за допомогою бусолі, і він тим самим е, являється дублюючою бусолью. Топогеодезист наводиться на віху, яка стоїть е, над е, прицілом, і другу віху соєдиняє разом. І він каже їм кут, е, який потрібно виставити на кутомірі, після чого навідник разом з номером обслуги, дивлячись в візир, наводять міномет на віху.
Тобто це працює як мушка у автомата.
Так, так, так.
Так.
Тобто ви бачите, коли вони починають крутити і наводитись на е, віху, у нас е, канал ствола міняє свій напрямок, а саме стає в основний напрямок стрільби.
Чуєте? Зараз керівник навчань вводить вводні дані для розрахунків.
Назад. Три оборота назад. Стоп. Назад полоборота.
Це вже майже фінальний етап навчань, коли курсанти відпрацьовують всі дії для того, щоб зробити стрільбу, але не стріляють. Вони імітують стрільбу, б'ють по цій плиті, на якій стоїть міномет, і таким чином наводка збивається, і вони потім мусять відновити наводку міномета.
Методичний вогонь п'ять мін. Приціл сімсот вісімдесят, кутомір двадцять сім сімдесят шість. Вогонь закінчили.
Відбій міномет.
Ми, можна так сказати, вже почти на фініші базового навчання. Найскладніше в роботі це було вираховувати кути, правильно виставляти міномет в напрямку стрільби і працювати, осваювати роботу кропиви.
Незважаючи на те, що ми працюємо по десять годин на день, практичне заняття постійно в полі в будь-яку погоду. Сьогодні повезло, гарне сонечко. Ці хлопці мотивовані, вони знають, для чого вони сюди прийшли, вони знають, що вони хочуть. Дуже багато задають питань і, скажімо, приємно працювати через те, що ну, я почуваю себе в потрібному місці.
До бою готові.
У нас правіше нуль п'ятнадцять чи лівіше нуль п'ятнадцять?
Правіше нуль п'ятнадцять.
Третій перерахуйте.
Есть, есть, есть.
Міномет працює завжди з піхотою. Від того, наскільки працює розрахунок, залежить судьба нашого брата піхоти, який принесе нам перемогу. Якщо ця піхота буде прикрита якісною роботою міномета, кількість особового складу буде збережена.
Отже, підбиваємо підсумки. У сухопутних військах триває підготовка розрахунків мінометів. Навчання йде від теорії до практики і закінчується практичними стрільбами. Всі курсанти мотивовані, а інструктори мають практичний бойовий досвід. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.